Виконуємо номер два із завдання для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У кружечки впиши натуральні числа від двадцяти до двадцяти п'яти так, щоб сума чисел на всіх сторонах трикутника була однакова. Тобто додаємо числа, вписані в кружочок на одній стороні три числа, виходить певна сума. Додаємо три числа, які вписані на інших сторонах, виходить ця ж сама сума. І додаємо три числа, які записані на нижній стороні, також виходить та ж сама сума. Числа від двадцяти до двадцяти п'яти. Я зобразила умовно наш трикутничок і наші числа двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять. І наші кружечки. Кружечки всього в нас шість, як і чисел наших шість. Я пропоную розставити числа таким чином. двадцять п'ять число ставлю зверху, двадцять число ставлю на одній стороні, двадцять один ставлю на іншій стороні, двадцять чотири, двадцять два і двадцять три на нижній стороні. Ну, а тепер знайдемо суму. двадцять п'ять додати двадцять чотири, це буде сорок дев'ять, та двадцять маємо шістдесят дев'ять. двадцять п'ять додати двадцять один маємо сорок шість, да додати двадцять три маємо шістдесят дев'ять. І додамо двадцять чотири додати двадцять два, це буде сорок шість, да сорок шість додати двадцять три, знову маємо шістдесят дев'ять. Отже, ми в кружечки вписали натуральні числа від двадцяти до двадцяти п'яти, так, щоб сума чисел на всіх сторонах трикутника була однакова. У нас сума шістдесят дев'ять. Номер два із завдання для найдопитливіших виконано.